Слава Україні! Слава Україні! Мені сьогодні дуже приємно бачити сьогодні вас в такій кількості тут. І як міський голова сказав, було б краще, коли б ще було нас більше. А ви знаєте, я стою тут, дивлюся на нашу громаду і думаю, а якби оці всі люди і сьогодні стояли там, в Києві, на Майдану, можливо, не було б того розгону, можливо, не було б тої ситуації, яка зараз твориться там. Я, як керівник Ковельського міськрайонного штабу спротиву, закликаю всіх чоловіків, особливо чоловіків, не будьте байдужими, поїдьте туди, захистіть нашу неньку Україну. Відправляємо всіх, всіх бажаючих. Нас Ковельська громада має і транспорт, має і залізницю, і може різними шляхами доправлятись до Києва. Дуже прикро, коли приходять люди і кажуть, а ви мене відправте, а як от тим я не хочу, а тим я не буду, а от я от вроді ніби хочу, а ніби от і треба мені щось сказати. Я знаю одне, залізниця в нас ходить, ще поїзди, Ковель-Київ ходять. За білети ми відшкодовуємо кошти. В кого нема такої можливості, звертайтесь до нас в штаб. Вулиця Степана Бандери, будинок 9. Штаб національного спротиву. Працюємо з 9 до 8 вечора. Потрібно, будемо сидіти з вами всю ніч. Але згуртуймося. І давайте разом всі покажемо нашу силу, нашу міць міста Ковеля там, на площі в Києві. Бо там в Києві відбувається революція, там в Києві твориться історія України, від якої залежить майбутнє нас і наших дітей, наших внуків і ще ненароджених дітей. Тому всіх закликаю, повна мобілізація, всі на Київ, хто чим може. Не маєте на пальне кошти, звертайтеся в штаб, дамо вам і пальне, дамо кошти. Тільки їдемо всі на Київ. Всі. Не сидимо вже на диванах, вже немає коли сидіти. Нас чекають там, в Києві. Всі на Київ! А зараз, як ви чули, відбулася сесія Ковельської міської ради, на якій було прийняті звернення до пана Януковича, навіть паном його вже зараз не можна назвати, просто до Януковича, а також до громади нашого міста Ковеля, які я хочу вам зачитати. Найпотужніші в історії України протести.
Найпотужніші в історії України протести, що призвели до революційної ситуації, не можуть залишити осторонь Ковельську міську раду. В зв'язку із трагічними подіями в Києві, які сколихнули всю Україну і світ, звертаємось до вас з проханням негайно припинити воєнні дії в центрі столиці та зупинити кровопролиття. Люди вийшли на Майдан за своє майбутнє. Вони прагнуть кращої долі до нашої держави. Сьогодні за це вони заплатили своїм життями. Десятки загиблих, сотні поранених, уже, напевно, тисячі. Які ще випробування необхідно пройти українцям, щоб відчути себе європейцями? Ми, депутати Ковельської міської ради, засуджуємо будь-які прояви насильства, які можуть зашкоджити людині, її гідності та життю, враховуючи небезпеку, яка нависла над Україною, в зв'язку з брутальним і цинічним порушенням громадянських прав під час жорстокої і кривавої розправи, ми знову звертаємось до вас, Вікторе Федоровичу, негайно зупинити війська та невідкладно розпочати діалог з метою подолання системної загальнодержавної кризи. Просимо сісти за стіл переговорів з опозицією і знайти шляхи розв'язання конфлікту мирним шляхом. Завершити переслідування та катування мирних демонстрантів на підставі пунктів 7 і 8 частини 1 статті 106 Конституції України припинити повноваження Верховної Ради України та оголосити позачергові вибори до неї. Згідно пункту 1 частини 2 статті 108 Конституції України піти у відставку. Звернення до ковельчан. Сьогодні Україна переживає найтрагічніші моменти своєї історії з часів незалежності. Протести, що призвели до революційної ситуації, не можуть залишити осторонь Ковельську міську раду. Ми, депутати Ковельської міської ради, закликаємо всіх мешканців міста зберігати спокій та громадський порядок, не вдаватись до протиправних дій, не порушувати закони України. До сьогодні в Ковелі вдавалося зберегти спокій та стабільність завдяки співпраці і взаєморозумінню між владою, політичними силами, правоохоронними органами та громадою. Тож закликаємо і надалі усі дії і рішення приймати в межах закону. Запрошуємо всіх ковельчан прийти на загальноміське віче. Слідуюче віче ми проведемо в неділю о 15-й годині. Прийнято на 50-й позачерговій сесії Ковельської міської ради 19.02.2014 року. Шановна громада, я ще раз і ще раз хочу вас запросити на Майдан у Київ. Я вас прошу, я вас благаю.
Повна мобілізація. Всі, хто зараз може, кидаємо все. Їдемо на підтримку в Києві. Нашим хлопцям треба ваша допомога дуже, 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 дуже. Ми постійно на зв'язку з хлопцями, постійно з ними спілкуємося, постійно ми бачимо, що там робиться. Зараз на даний момент спалили наших дві палатки. Є поки одна. Ще їжа, якраз там, де їжа, там, де якраз гуманітарна, скажімо так, допомога, ще ці палатки залишилися. Але потрібна допомога і фінансова. Є дві скриньки, які тут перед входом. Також кожен день буде працювати агітаційний намет. Отакий жовто-блакитний буде стояти на площі, де будуть збиратися вся ваша непосильна допомога. Спалили профспілки, палять палатки. Немає, є такі повідомлення, що перепадає і з їжею, і не можна, і немає що і поїсти, і попити, і засобів не хватає, і пального не хватає. Тому прошу всіх, хто чим може, допоможіть нашому Майдану. Мужчин ще раз закликаю, їдемо всі на Київ. Я вам прошу, я вас благаю. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Слава нації! Україна!